І всім привіт! Ми граємо з Славіком Lego Fortnite. Не звертайте на мій скін.
Та будеш, а забудеш ганяти.
Коротше, йди.
А джура немає.
Блін, йди спати. Я і теж йду.
А.
Щоб був день.
То,
Я в своє поселення йду. Але в тебе не бачу з поселення. Та ну. Оп. Я йду в свій дім.
так, я
Я, я цей дім будував пару годин, я без конструкції. Зразу говорю. Я це сам сам розставляв. Ну, ну подивіться, криво. Криво зроблено.
Саме правило, ти будеш спати?
Чекай. Я зараз зайду.
Ну, да.
Я зайду в дім і йду спати. Ну-ка, почему? А. А, а вот. Все, я сплю. Давай, ля...
Все, нарешті можна.
лягай спати. Все, день.
Все, я спав нарешті.
Ляпша. Коротше, пішли. Коротше, пішли, знаєш куди?
Куда?
Іди за мною.
Я знаю, куда, кудась.
Іди, іди за мною, іди за мною. Блін, що ти будуєш той дім?
Я чекаю тут. Чого, не можу?
Та я не знаю, для чого він.
Ну, що ти робиш?
Давай, добудуй. Все, пішли.
Не будь мене.
Пішли.
Да.
За мною йди.
Куда хочеш?
Я тобі зараз. Я говорю, куди ми їдемо.
А відпочинок не знаю.
Коротше, ми йдемо до пло... плум... пломби, чи як плумб. Ну, ось тих, пам'ятаєш, от таких монстриків?
А, пам'ятаю, пам'ятаю.
Пам'ятаєш? Ну, давай. Але, але давай, коротше, ти йди, їдь перший, бо я до тебе присоединюсь зразу.
Так, там просто правда.
Бо є кнопочка.
Давай.
Давай. Давай. Быстрое переміщення.
Тому що робиш.
До, до пломби. На острів. Бачиш?
Давай.
Поставив?
Що ні? Добре.
М. Все, ми двоє полетимо. Чекаємо дев'ять. Бачиш, ми двоє.
Так. чотири, три, два, один.
Ну, в мене такий скін, бо я забув поміняти. Все. Ку-ку-курчатко. Стів лава чикен.
Я буду набирати поміняти ходити, щоб тобі допомогти.
Давай, раз, два, три, стрибай. Ла-ла-ла-ла-ла.
Давай, тобі помогти. А якщо ми ставимо памочку,
Сі-сі-сі. Де парашут?
то без парашуту.
О, диви, диви, диви.
А це цікаво так побудував?
Тут якісь корови чи хто це? Не розумію. Не пон... Вот, це ти хто? Ти корова?
Був.
Це дуже міцна корова. Не вбивай, пощади корову.
Був.
Вбив тебе, я її не дамажу.
Ну, ні, я збив.
А це що? Ай.
Це якась база.
А кого? О, дивись, пломба, її ротик. Давай не будемо ламати.
А давайте я будинок теж називати.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Так, я тут будинок.
Так, нам треба пломби. Вон, говорить, вони там, коротше.
А будинок побудуємо.
О, овечки, баранчики. На. Та не вбивай їх. Пощади бідних тварин.
Добре. Сам, ти сам сказав, що я пощадив.
Це, це не я, це не я, це, це не я.
А сам не...
О, я ананас знайшов.
А, а візьмеш, що пі...
Будеш ананас?
Якщо, якщо ти ще візьмеш піцу, то я буду.
Я всі сожрав. Та блін, пі... а ні, у мене ще є один. Лови, лови. Та...
Я не буду що.
Все, я виконав.
А давай пісню коло цього міста план побудуємо.
Пішли.
Бай. Так. Давай, давай. Не
Та пішли, давай.
Давай, коло цього міста будинок.
Пішли.
Коло цього міста
Я чую пломбу, Славік. Я десь пломбу чую. О, вона тут. Привіт.
Якщо ти її уб'єш, я тебе теж уб'ю.
Я вбиваю. Е, Пломба, мила пломба. Ха-ха-ха. Вона більше мене любить.
А якщо я її вдарю? О, вона чуть-чуть обідалася, але не агресивна. Але не бий її, бо я її рукою.
А то що вона то нічого.
Але жалко, що вона нічого не дає. Та ти дурак.
І все, нам після.
Я вбив, коротше, Славіка на паузі. Та блін, дай воскрешу.
Що спросили?
Та ти. Блін, не здох.
А чого ти здох?
Не знаю. Ти мене вбив. Ну, блін.
Я сам що?
Та ну, і... ну все. А де я проснусь? В мене запитання, я ж здох. В доміку. Ок, я йду до тебе.
Допомагати вбивати пломбу, я в ній бомба вкрасти.
Та ну не бий пломбу. Бо вона тебе запам'ятає, прийде до твого будинка і його поламає.
Знаю, я, я це спробую.
Чекай, чекай.
Uno, dos, tres. Ти не штовхав карту. Може бути це.
Ну, тебе, вона, вона з тобою так грається. В доганялки. Вона з тобою грається в доганялки.
Я не знаю, що тут тримаю.
Вона грається з тобою в доганялки.
Це моя пломба. Моя пломба.
Хочеш, чи ж я тобі подарю пломбу?
Це моя пломбочка, он мій.
Хочеш, я тобі подарю пломбу?
Я хочу, щоб ця пломба сказала, але так, хорошо.
Славік, хочеш, я тобі подарю пломбу? Хочеш, Славік, пломбу?
У мене є своя пломба.
Ні, щоб вона в тебе була вдома. З тобою жила прям.
Якщо ти на мене нападеш, тебе пломба прикончить.
Прикинь, я не там появився.
А я буду схожу одразу. Ти буду твоя точка. Ну, не я, а я з пломбою.
А зараз скажи, чи ти, скажи, чи ти мене чуєш.
Я, я коротше, зараз візьму.
Я не чую.
Ти все чуєш?
Зараз все чую.
Блін. Що я сказав?
Я... Ти щось не знаєш.
Я, коротше, зараз скамлю Славіка.
Я вам розказую, я не ловлю.
О, ког не буду. Блін, у мене зработала штука якась. Славік, ма- Славік, можеш мені перезвонити через десять секунд?
Я пишу
Я хочу, коротше, з- щоб взяти яйце пломби і йому поставити около будинка, <laughs> що він офігів. Ні. Алло, алло, алло. Алло.
Так.
Коротше, давай, дивись, куди йди. Я тебе, тобі покажу, як додому вернутись. А тобі треба, знаєш, куди піти?
Так.
От сюди, вроді. Тут має бути вроді би телепорт.
Я мою.
<laughs>
Ти мій друг.
Або помри, вдар в пломбу.
Ой, это моя пломбочка.
Ну, вертайся, будь ласка, ти до неї любий момент прийдеш.
Пускай пломбу.
Будь ласка, ну брось пломбу.
Да, ах, пломбочка. Я дивлюсь. Почему, почему?
Ну, ну, можеш її не вбивати, я не знаю, тобі треба якось померти. І у мене для тебе є дуже крутий подарунок. Він, Славік, він тобі сподобається. Стоп, ні, зараз, будь ласка, не вертайся. Якщо хочеш подарунок, зараз не вертайся. Можеш поч...
Да.
почекай, пліз. Ну,
А, чего же
та, ну, у мене для тебе є подарунок. Я хо- Тобі сподобається він.
Это еще не Але добре, повір.
Давай, вір. Вір. Давай, повір. Надіюсь, не вийде.
А як, а як норм буде, я не вмію просто.
Я... Ти хочеш пломбу приручити?
Будувати я їх не будувати, я не знаю.
Ти хочеш, ти хочеш якогось друга собі, да?
Пломбочка, буде будуватись.
Якусь тваринку, да?
Бо я мій зараз друг це пломба.
Приходи до, домой, шв... приходи домой. Швидко. У мене для тебе є подарунок.
Типу, що так пломба.
Блін, я так ржу. У мене було
Робити в всьому світі просто.
дуже при...
Пломба.
Мені сам цей подарунок сподобався, здохни якось. Та вдар пломбу. Я не знаю, щось зроби. Та поки він не вийшов, він зараз виходить. О, він заспокоївся. А ні. Він не заспокоївся. Та пломбу? Та?
Пломба, будеш коло портала стояти, я тебе там поставлю, і ти будеш там і гратися.
Давай, швидко! Швидко, йди. Та ну, будь ласка, вдар хоча б пломбу, пліз. Що?
Я вже коло портала скоро. Де ти мені поставиш пошту? Кудись ти мені кудись поставити?
Я не знаю, як тобі вернутись домой. Все, ти вертаєшся?
Так, вертаюсь.
О, давай. Але можеш при... Ну, коротше, приземляйся до себе домой. У мене для тебе є подарунок. Хі-хі. Я не знаю, тобі, тобі він сподобається. Давай, лети до себе додому. Без цього ніяк. Лети додому. Стрибай!
І маю, до останніх друзів.
Підписники, я думаю, йому сподобається.
Якщо щось погане, я тобі Yes.
Ок, ок, можеш мене забанити як в Роблоксі.
Панці.
О, пломба!
В тебе є друг!
Ура! Пломбочка, ти не...
Він тут закритий, якщо.
Що зробив?
Та не ламай це! Та бо він втікне і все поламає. Але це твій друг. <laughs> Ти радий?
Пломба! А я приручу.
Ти радий?
Так, але що ти з ним зробив? Він злий!
Та...
Ну що?
Та вона хоче вийти на волю, але хай буде сидіти, Славік. Вона просто не знає, де вона. Треба її заспокоїти якось. Ну, коротше, все, в тебе є друг.
Ну що за як її заспокоїти, Саш, почекай. Я зараз прийду.
Що, вона заспокоїлась? А ні.
Там?
Х х- А, Славік, коротше. Може, я цій пломбі. Я їй би хотів би більше зробити. Славік, цю пло...
Я знаю, що
Славік, цю пломбу треба вбити. У мене для тебе є щ... У мене для тебе є ще одна пломба.
Добре, але я візьму ягоду свій, щоб постала, щоб її приручити.
Давай, іди збир.
Повністю.
Я, я зро... Там буде друга пломба, але в неї буде вже побільше місця. Ну, їй має бути вже там не тісно. Я думаю. Має сподобатись.
тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два,
Ти куди їдеш?
три, два, один, нуль. Улітаю по голові.
Ти кинув, що брати буде вместо тебе.
Я пломб хочу. Хочу взяти ту ягодку, яка може приручити корову.
Кнопка, і на тебе кнопка.
Пломбу.
Так, коротше. Ось так.
А вони де?
Пломбу чи ні? Ну все, Саша, до тебе.
Давай, давай, давай.
Я зроблю, щоб пломба не психувала. Знаєш так. Я? Знаєш що?
В тебе буде друга пломба.
Я пломбі. І я ставлю пломбі, щоб вона не бісила.
В тебе дві, в тебе, в тебе є дві пломби.
Я буду все.
Славіку, я, я не можу щось поставити. От.
Добре, я тоді погодую всю пломбу.
Я це все кидаю так.
Ну ходиш її, та так.
Не випускай пломбу. А, вона, коротше, че, вона так грається, я поняв.
Ну все, вона мій друг вже. Я її приручив.
А може мені теж, може мені цю теж ягоду дати, щоб приручити?
Можеш ламати? Добре. Та я ота вона дуже, вона тільки в тому.
Ще цю приручи собі пломбу.
О, навіщо тобі?
Ой.
Ай!
Вона зла, вона все поламала.
Ай!
За це ми, за, за це ми маємо вбити пломбу. Це погана пломба.
Погана пломба. Давай, моя улюблена пломба, давай.
Погана пломба.
Де моя пломба?
Вона все ламає.
Саша, де моя пломба?
Не знаю.
Де вона зникла? А, о, пломба! Не стій, не стій! Стій, ну потім я тебе
Я, а реально, де твоя пломба?
Куди всі? Пломба, допоможи нам!
Відганяй її, відганяй.
Саш, бери, ось собі можу приручити пломбу.
А як ти знаєш?
Я не друг пломбу є. Ти що, забув?
М, Блін, я так, я так, я так довго робила подарунок.
У мене пломбу сам.
Ну, на цьому будемо закінчати. Всім папа, дякую, що подивились відео до кінця. Всім папа, Славік. Славік.
Як ти це, це відео називаєш? Пам'ятаю, це...
Я назву відео, я назву відео пломба.
Пломбу.
Ну всім папа, Славік. Скажи папа, блін, всім. Всім папа.